Любі друзі, ходімо зі мною. Ха, дивіться, що я покажу вам. Е, Друзі, ви знаєте, що е, у вересні у, ко- у котів наших буде жахен-похен? Ха, та ми всі об этом знаємо, звісно, мяу-мяу. Ну це добре. Е, дивіться, друзі, після чого буде у нас багато кошенят, так? Так от у happyone португальського корму, у, у нашого прямого імпортеру My Happy Pet, е, він знаходиться в Одесі, якщо що, і в нього є дуже гарний корм, це happyone беззерновий для кошенят та годуючих мам. Матусі будуть в захваті. Це дуже гарний корм з невеличкою гранулою, але він е, з дуже-дуже е, гарним сос- е, складом. Це е, клас холистик, це дуже крутий корм. Е, от на цей і на цей корм, от на ці корми, буде знижка вам. Якщо ви е, замовите в My Happy Pet, це е, імпортер просить, е, то в нього буде десять відсотків знижки для вас. Так що, друзі, замовляйте. Дуже класний корм. До зустрічі!